До дві тисячі тридцятого року штучний інтелект автоматизує понад трьохсот мільйонів робочих місць. Якщо ви бухгалтер, офісний працівник чи працюєте в кол-центрі, ваша професія може стати першою у списку. На жаль, так, в наш час диплом бухгалтера чи юриста вартує меншого, ніж п'ять дійсно робочих нейромереж. Тому питання вже не в тому, чи замінить штучний інтелект людей, а кого він замінить першим. Мене звати Аня, я професійна журналістка. І сьогодні розкажу, які професії першими у списку під загрозою через автоматизацію ШІ, які університети в Україні та світі вже зараз навчають спеціалістів майбутнього з актуальними цінами та умовами вступу. І найголовніше, дам три дієвих кроки, як почати працювати зі штучним інтелектом вже зараз, навіть без бюджету. Поїхали! Отже, давайте спочатку. Штучний інтелект – це не робот-вбивця з кіно, якого ми бачили. Це система, це самонавчальна система, яка дуже класно аналізує просто гігантські обсяги даних, яка може аналізувати та систематизувати інформацію, яка дуже класно справляється з якимись рутинними, звичайними завданнями і робить це швидше та навіть якісніше, ніж людина. Саме тому першими під загрозою автоматизації ШІ саме ті професії, які мають в собі якісь постійні, рутинні, повторювальні задачі. Тому першими у списку стають саме офісні працівники середньої ланки, якісь менеджери середньої ланки, бухгалтери, навіть ейч ар-спеціалісти. Чому? Тому що звіт, аналіз, якісь сканування резюме кандидата, штучний інтелект може зробити це просто за дві хвилини. Раніше те, що робила там команда з п'яти людей, зараз виконує один штучний інтелект. Звісно, люди залишаються, але вони залишаються на тих посадах, де потрібно управляти штучним інтелектом, де потрібно будувати, наприклад, стратегію чи приймати рішення. Все інше просто автоматизується. Наступні у списку касири, оператори та працівники магазинів. Я думаю, ми всі бачили з вами каси самообслуговування. І мені здається, що їх зараз стає навіть більше, чим звичайних кас. І якщо раніше якось їх побоювалися, то зараз спокійно ними користуються. Більше того, у світі з'являються цілі автономні магазини, які працюють без людей, навіть кав'ярні. Тому що штучний інтелект може спокійно е, видавати замовлення, приймати його, може розраховувати. І, звісно, люди на тих спеціальностях, яких вони були, ті ж самі касири, вже стають просто непотрібними, адже штучний інтелект може працювати двадцять чотири на сім, без вихідних, без лікарняних. Тобто ті професії, вони просто будуть повністю автоматизовані. Третє у списку – це кол-центри і працівники служб підтримки. Очікуйте на лінії, і грає якась приємна музика, доки вам знайдуть консультанта, це вже в минулому. Зараз штучний інтелект чим далі, тим більше вбудовується у різні кол-центри та служби підтримки. Компанії, які працюють з якимось продуктом, вони вже знають, які питання можуть виникати у їхніх користувачів. Саме тому навчають штучний інтелект, роблять цілі боти штучного інтелекту, які відповідно до вашої відповіді дають вам ту чи іншу пораду. Звісно, люди залишаються, але більш на тих ролях, де потрібна, наприклад, емпатія або якийсь більш складніший випадок. Але всі ці такі маленькі задачі, маленькі прохання, маленькі звертання абсолютно спокійно може робити штучний інтелект. Наступні у списку це водії, кур'єри, навіть логісти. Це вже зараз, можливо, не так розповсюджено, але років через п'ять, я думаю, ми будемо бачити все більше, не лише десь в Америці чи в Кореї, але й в Україні все більше автономних, наприклад, тих самих кур'єрів-роботів, які доставляють їжу. Або е, таксі, машини, які їздять без водіїв і можуть вас спокійно доставити з точки А до точки Б. Тобто зараз це не є такою великою е, проблемою для українців, але, наприклад, в США вже є цілі міста, де це все абсолютно спокійно працює, тому, я думаю, через декілька років це буде також е, абсолютно нормальним і в Україні. І останній в списку – це робітники на заводах чи оператори якихось ліній на виробництвах. Ми розуміємо, що вже зараз виробництва впроваджують штучний інтелект та роботів в свою роботу, адже це та система, яка може працювати без вихідних. Саме тому не потрібно робити якісь зміни чи бути залежним від людей, можна продовжувати виробництво просто двадцять чотири на сім. Наприклад, у військовий час це дуже необхідно, саме ці е, робочі такі системи, які працюють замість людини. Робот може спокійно відрізняти на той же лінії, де погана деталь, а де хороша. Робот може е, виконувати якісь рутинні задачі. Звісно, люди будуть залишатися на виробництвах, але на більш таких високих посадах, які будуть слідкувати за роботою цих роботів. Але я вважаю, що проблема насправді ще глибше, адже тоді виникає логічне запитання, чи варто йти навчатися на того ж самого економіста, якщо через декілька років твоя професія просто стане непотрібною, як і твій диплом, і ті роки навчання, які ти витратив. І я бачу, що це не лише проблема там батьків чи абітурієнтів, таке запитання, а й самих університетів, які насправді залишилися зі своїми програмами десь у двохтисячних роках і не пропонують нічого цікавого. Саме тому я підготувала для вас детальний аналіз університетів у світі та в Україні, що також немало важливо, які вже зараз навчають спеціалістів майбутнього, спеціалістів, які працюють з інженерією чи зі штучним інтелектом. Перша країна у списку – це США. А саме Стенфорд, ем ай ті, Carnegie Mellon University. США і ці університети – це, звісно, лідери, це фундаменти всіх технологій. Стенфорд, наприклад, і його програма зі штучного інтелекту – це взагалі основа всіх основ. Випускники зі Стенфорда, вони працюють в той же Теслі чи е, в якихось інших розробках е, у військових, чи все, що базується на штучному інтелекту. Це студенти Стенфорда. Е, студенти ем ай ті вже з першого курсу працюють в лабораторіях. Тобто варто розуміти, що це не просто навчання на теорії, е, вони вивчають практику. В лабораторіях створюють якихось абсолютно нових роботів, нові розробки. А, наприклад, Carnegie Mellon University – це взагалі перший університет. У дві тисячі вісімнадцятому році там відкрилася повністю програма бакалаврат з, зі штучного інтелекту. Звісно, університети <laughs> шикарні, університети просто дійсно о, ваша можливість далі працювати і далі знайти роботу без якихось проблем і навіть без конкуренції. Але для українського студента, звісно, навчатися там, вступити туди не так просто. І найбільший фактор з цього всього – це саме ціна цього питання. Адже навчання в одному з цих університетів досягає приблизно дев'яносто тисяч доларів за рік. Тобто це така серйозна сума. Звісно, що ми маємо включити туди е, Проживання, харчування, інші витрати, тобто це все доволі таки дорого. Але можливо навчатися безкоштовно. Для цього потрібно бути, грубо кажучи, дуже розумним. Адже ви маєте запропонувати університету щось взамін, тобто свої знання, свої якісь дослідницькі е, доробки, свої проекти, які ви розвиваєте. Тобто ви маєте зацікавити університет в тому, що ви вартий студент цього університету. І тоді абсолютно можливо подаватися на гранти, на стипендії, які не просто компенсують вартість навчання, але й навіть виплачують стипендію, яка покриває те ж саме проживання чи харчування. Звісно, обов'язковий момент – це знання англійської мови вільно і ваші математичні інженерні здібності. Наступна країна у списку – це Об'єднані Арабські Емірати і університет Мухаммеда бін Зайда. Це взагалі унікальний університет, перший в своєму роді, адже це виш, який повністю присвячений штучному інтелекту. Тобто всі програми там якимось чином зв'язані зі штучним інтелектом. І е, машинне навчання, і інженерія, і комп'ютерні технології, і е, якісь інші інженерні програми, які базуються, в принципі, повністю на штучному інтелекту. А тепер найголовніша увага – навчання. Там абсолютно безкоштовне. Формально за навчання потрібно платити. Якщо ви зайдете на сайт, то, звісно, там, там будуть вказані ціни, і вони досить недешеві. Але на практиці університет а, покриває навчання всім студентам. Тобто майже всі студенти там навчаються абсолютно безкоштовно. Стипендія покриває не просто сто відсотків навчання, але й проживання, харчування і медичне страхування. Чому? Тому що університет зацікавлений приваблювати саме розумних студентів, які дійсно потім можуть приносити користь у світі своїми технологіями, своїми доробками. Тому варто розуміти, що конкуренція на одне безкоштовне місце, вона просто шалена. Тобто там сотні людей на місце. Але це не значить, що це неможливо, адже навіть українському студенту абсолютно реально вступити в цей університет, безкоштовно там навчатися, якщо є гарний рівень математичних знань, перед вступом там здають спеціальний тест математичний. Якщо є свій власний проєкт якийсь, над яким ви хотіли б далі працювати, який міг би бути корисним е, взагалі суспільству, і, звісно, знання мови. Наступна країна в списку – це Південна Корея, а саме Корейський провідний науково-технічний інститут. Це той виш, який Більш доступніший, ніж американські виші, але не менш престижний. Корея взагалі це країна, де штучний інтелект – це як національна стратегія. Я думаю, ми всі бачили, що саме виробляють в, в Кореї, які роботи, які технології. І студенти, які навчаються в цьому університеті, вони саме ті спеціалісти, які потім це створюють. Звісно, ціна навчання стартує також від п'ятдесяти тисяч доларів на рік. Але є можливості безкоштовного навчання, хоча, знову ж таки, дуже великою конкуренцією. Для іноземних студентів є стипендії, є багато грантів, які покривають вартість навчання, але варто розуміти, що цей університет з'їжджаються не лише Європа там, чи Азія, в принципі, весь світ з'їжджається навчатися в тому університеті. Тому потрібні дуже глибокі математичні знання, свої власні дослідницькі проєкти і те, чим ви можете зацікавити взагалі університет. Наступна у списку Європа. Тут, звісно, освіта набагато доступніша для українців, але не менш престижна та якісніша. І перша в списку – це Швейцарія, а саме Технічний університет в Цюріху. Це той самий ем ай ті, лише в Європі. І, звісно, дуже багато там програм, які базуються на штучному інтелекту або які зв'язані зі штучним інтелектом, а також дуже багато комп'ютерних чи інженерних програм. І, звісно, навчання тут доступне по ціні. Згідно з дві тисячі двадцять п'ятим роком, навчання для іноземного студента на і різних програмах, які присвячені комп'ютерним технологіям, стартує від двох тисяч ста дев'яноста швейцарських франків за семестр. Це залежно від тої програми, яку ви собі оберете. Саме тому дуже багато українців та іноземних студентів обирають саме європейські ем, виші для навчання. Звісно, не варто забувати, що є також безліч стипендій та інших грантів, які дозволяють навчатися тут абсолютно безкоштовно. І, до речі, у Швейцарії програма з Data Science в, і штучного інтелекту взагалі вважається однією з найкращих у світі. Наступна країна в списку – це Німеччина, а саме Технічний університет Мюнхена. Це взагалі лідер у галузі інженерії та ай ті і комп'ютерних технологій. І, в принципі, там готують майбутніх спеціалістів, які є дуже затребуваними після випуску, які мають дуже дійсно не лише теоретичні, але й практичні знання.
Що цікаво, в цьому університеті раніше навчання було, в принципі, абсолютно безкоштовним навіть для іноземних студентів, для тих, які мають е- класні знання. Але е, зараз, з дві тисячі двадцять четвертого року, ввели плату для іноземних студентів, і сума за навчання, залежно від програми, варіюється від двох тисяч євро за семестр, тобто десь чотири тисячі євро за рік навчання буде вартувати іноземному студенту. Звісно, не забуваємо, що є можливості навчатися безкоштовно, але для цього потрібно знання німецької мови ем, і також ваші математичні здібності, ваш тест, який ви складаєте перед вступом в університет, і мотивація самого студента. І також в Європі ще один університет в Нідерландах, а саме Дельфтський технічний університет. Він взагалі славиться своїми комп'ютерними програмами і програмами з інженерії. Саме в цьому університеті, в принципі, стартова ціна навчання від тисячі п'ятсот євро за семестр, що є доступним для багатьох іноземних студентів, але тим не менш конкуренція там досить висока. І е, звертають увагу, навіть якщо ви подаєтеся на платну програму, звертають увагу на ваші знання саме в математичній сфері, а також на вашу мотивацію і обов'язкове знання мови, адже навчання проходить не лише англійською, а є й навчання і голландськими мовами. Тобто, якщо ви настроєні навчатися там, обов'язково перевіряйте, якою мовою буде навчання саме в цьому університеті. І ось ми підійшли до України. Залишатися в Україні – це точно не вирок, це також досить багато різних можливостей. Першим університетом, який би я виділила, це Києво-Могилянська академія і спеціальність, яка там є, комп'ютерні науки. Абсолютно цікава і постійно розвиваюча галузь, яка пропонує своїм студентам безліч лекцій також зі штучного інтелекту. І тому, звісно, повністю програми по штучному інтелекту там, на жаль, немає, але комп'ютерні технології досить е, класна якість е, і цікаві лекції і професійні вчителі. Наступний університет – це ка пе і, Київський політехнічний інститут. Це взагалі університет, який, в принципі, базується на інженерних якихось спеціальностях, на комп'ютерних технологіях, і також він пропонує таку освітню програму «Штучний інтелект» на спеціальності комп'ютерні науки. Тому вже зараз можна обирати спеціальність майбутнього і там навчатися. Наступний університет – це Львівська політехніка. Він не лише має комп'ютерні та інженерні спеціальності, але й Є система штучного інтелекту, така освітня програма для магістрів, яка, в принципі, повністю про штучний інтелект і взагалі присвячена роботі зі штучним інтелектом. Що класного в цих всіх українських університетах, це те, що вони доступні українцям. Тобто навчатися там будь-який український випускник може абсолютно безкоштовно, подаючись на бюджетне місце. Звісно, потрібно розуміти, що бюджетних місць не так багато, а конкуренція досить таки шалена. Порівняно зі статистикою останніх роки, років, місце бюджетне десь має десять-п'ятнадцять чоловік на місце. Тобто це ті люди, які претендують на це бюджетне місце. Звісно, можна навчатися платно. Тоді оплата за рік навчання стартують від двадцяти тисяч гривень, але українському студенту, який прагне навчатися на бюджеті, потрібен високий прохідний бал, потрібне е, гарне складання тестів, чи то ЗНО, чи ен ем те. Тобто це все, що дуже грає велику роль, якщо ви хочете навчатися на бюджеті в цих університетах. Університети – це, звісно, дуже класно, якщо ви школяр і лише обираєте свій шлях. Але що ж робити тим людям, які вже зараз е, працюють, які хочуть не просто розібратися в штучному інтелекту, а ті люди, які е, зараз розуміють, що їхня спеціальність може бути під загрозою автоматизації. Я підготувала для вас три конкретні поради, три кроки, як вже зараз можна почати працювати зі штучним інтелектом, розвиватися в цій сфері і або рости у своїй спеціальності, або, можливо, навіть обрати якусь іншу. Перший крок – це обрати курс. В інтернеті та сама Курсера чи Udemy має дуже багато дійсно класних курсів, таких базових курсів по штучному інтелекту. Для чого вони потрібні? Ви прослухаєте буквально там три-шість годин того курсу і взагалі почнете розуміти штучний інтелект. Що це таке, що це за система, як вона працює, які є особливості, які плюси-мінуси. Тобто ви для себе вже почнете таке базове розуміння взагалі цього, цієї сфери. Звісно, ці курси коштують від чотирнадцяти євро за курс, також є там курси за двадцять п'ять євро. А в описі під цим відео залишу всі корисні посилання, де можна ці курси знайти. Якщо ви не хочете платити за курси гроші, а хочете все рівно дізнатися більше про штучний інтелект, на Ютубі дуже багато різних е, відкритих відео в відкритому доступі, які пояснюють базові речі, як працювати зі штучним інтелектом. Ви не лише можете прослухати цю лекцію, цей курс, але й почати а, пробувати щось робити самостійно, можливо, навіть створювати якісь проєкти зі штучним інтелектом. Другий крок – це інтегрувати штучний інтелект в свою сферу, в свою роботу. Перше, з чого можна почати, зі звичайного чату джі пі ті і взагалі розібратися, як він працює. Також можна просто для якогось, якоїсь розваги створити прикольне відео в тій чи іншій нейромережі і подивитися взагалі, як це працює. Якщо ви вже зараз працюєте в якійсь сфері, інтегруйте той же чат джі пі ті в свою роботу. Попросіть його, наприклад, якщо ви вчитель, зробити вам розбір, пояснення теми на трьох рівнях складності для своїх учнів. Якщо ви маркетолог, чат джі пі ті може дуже е, класно проаналізувати вашу цільову аудиторію. Е, для бухгалтерів чи якихось економістів може дуже класно звести е, в якийсь звіт всі дані, які ви йому надасте. Тобто чат джі пі ті – це не страшно, чат джі пі ті може дійсно стати вашим таким асистентом, а штучний інтелект може бути чудовою е, можливістю побачити взагалі цей, цей світ трошки більш е, ширше і зрозуміти, що можна штучний інтелект вже зараз інтегрувати в свою роботу. І третій крок, якщо ви прям налаштовані рішуче розвиватися в сфері штучного інтелекту, зануртесь у спільноту. Є безліч телеграм-каналів, є безліч таких ком'юніті, які говорять про штучний інтелект, які шукають собі, скажімо так, людей, партнерів для створення якихось проєктів на базі штучного інтелекту. Можливо, саме там ви можете познайомитися з людиною, яка стане вашим якимось бізнес-партнером в створенні того чи, чи якогось іншого продукту, який базується на штучному інтелекту. Тобто це все знання без спілкування, вони точно мертві і нікому не потрібні. Тому пробуйте, знайомтесь, дізнавайтесь більше, навчайтесь саме про це штучний інтелект. Це не про те, щоб боятися цих змін, а бути активним учасником змін і цього світу, який так стрімко рухається. Неважливо, скільки вам років, ми всі живемо в унікальний такий час, коли старі професії руйнуються, виникають абсолютно нові, колись невідомі нам професії, спеціальності, і наша задача з вами не боятися, а діяти і бути активним учасником взагалі цих подій, якщо ми хочемо дійсно розвиватися, дійсно рухатися далі, навіть у своїй сфері, чи міняти абсолютно якусь іншу сферу для себе і обирати нову спеціальність.
Тому запитання до вас. Розкажіть, чи використовуєте ви штучний інтелект в своїй роботі? Або, можливо, ви впевнені, що вашу роботу точно не автоматизує, точно не буде ця робота е, зникати через автоматизацію штучного інтелекту. Діліться своєю думкою в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І, звісно, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки цьому відео, якщо воно було вам корисним, і побачимося з вами в наступних випусках.